Мені позвонили і сказали, що мій син пропав безвісті. І я просто питалася, що як він пропав. Вони сказали, щоб я успокоїлася, тому що в списку мертвих його там немає. Але є таке, що нібито він попав у полон. І будуть вони це все розслідувати. І якщо вони узнають, дадуть мені знати. І я це чекала. А ми просто, наші нічого не могли знати. Вони думали, що він дійсно безвісті пропав. Але ролик був, що на руському каналі по відео показували наших полонених, от мого сина, як вони спіймали і показували, як його от допитували. Оце. І ми це бачили, і ми позвонили сразу в воєнний часть, там головному, там Бондарю. І ми сказали, що мій син живий, він у полоні. І вони тоді вже це сказали, де ви бачили, откуда ви знаєте. Ми сказали, на який сайт зайти. Вони побачили, да, ми це знаємо. І сказали, що будуть вже йти переговори, щоб його визволити. Оце було нам сказано. Ми чекали, але нічого, нічого не йшло, вони не могли. Казали, що з ним на контакт не хочуть вийти. Але оцей Валерій Васильович, він настільки золота людина, ми його попросили, він вмішався. Він за 2 дня, він за 2 дня це зробив. Я йому дуже вдячна, тому що якби не він, я не знаю навіть, мені навіть не хочеться думати, то, що би було. Просто я йому дуже-дуже не можу навіть ті слова сказати, що яка йому, наскільки я йому вдячна. Нема, можливо, нема такі слова на світі. Я б його хотіла лише б обняти, прижати і сказати йому, що велике-велике йому вдячність за те, що він зробив за наших дітей. Не знаю, що іще.
Ваш син через декілька хвилин приїде сюди, так? Ви його вже досить, досить довго не бачили.
Я так чекаю, Я так чекаю, я так його хочу обняти.
Які ваші емоції?
Я ночами не можу спати, я ночами не можу спати. Та його наречена так само. Ми лише говоримо, визванюємо, що коли з ним будемо говорити, коли ми його побачимо. Я не можу цю минуту дочекатися. Я хвилину чекаю, кожну хвилину чекаю, щоб з ним поговорити, обняти, додому його повезти нарешті, з ним побути, обняти просто як свою дитину. Я це дуже чекаю і надіюсь, вже скоро, скоро це стане.